Берлін, виставка I F A двадцять двадцять чотири. Asus привезла на цю виставку безліч відомих блогерів і журналістів з усього світу. Нові продукти, нова лінійка процесорів Intel Lunar Lake, але при цьому максимально звичні для нас форм-фактори і до болю знайомий преміальний дизайн. Нещодавно ми робили огляд ноутбуків Asus Zenbook S шістнадцять і Asus VivoBook. Здавалося б, навіщо показувати їх знову? Все дуже просто. По-перше, ми дивилися на ці ноутбуки з процесорами A M D усередині. Сьогодні ж вони виходять на ще більш енергоефективних Intel Core Ultra Series два. А поява цієї платформи змусила Asus випустити саме хітовий ультрабук на Вінді, тобто Zenbook на чотирнадцять дюймів S чотирнадцять.
I F A двадцять двадцять чотири, презентація Asus. Подивилися на нові ноутбуки і здавалося б, а на що дивитися? Дизайн той самий. Тобто нещодавно ми з вами оглядали ноутбук Zenbook Asus S шістнадцять OLED на процесорі від A M D, новий A M D A I. Сьогодні нам показують нові Zenbook S шістнадцять, але ще й S чотирнадцять дюймові, і вони вже на Lunar Lake. двадцять сім годин роботи без підзарядки на одному акумуляторі – це непоганий результат. І в принципі, в принципі, вся презентація ноутбуків, будь-яких ноутбуків в рамках виставки I F A – це презентація про час автономної роботи і про те, що <laughs> не обов'язково дивитися в сторону ARM рішень, тому що ікс вісімдесят шість покращується зараз дуже-дуже сильно. Показали нові ZenBook, також показали новий VivoBook, який ми вже теж, в принципі, бачили його дизайн, але теж на нової архітектурі Lunar Lake. І також показали ще нову P-серію ноутбуків. Це експертбуки, ноутбуки для людей, які займаються творчістю, бізнесом, роботою, тобто спеціальна версія ноутбуків, спеціальні ціни і спеціальні пропозиції. Ці ноутбуки можуть бути модифіковані, ви можете легко їх розкривати, міняти S S D, міняти, наприклад, навіть Wi-Fi модуль. Тобто ось така концепція для людей, які вважають себе експертами.
І так, почнемо з VivoBook S чотирнадцять OLED. Це доступна версія компактних ноутбуків. Процесор новий Intel Core Ultra сім, до тридцяти двох гігабайт оперативної пам'яті, до одного терабайту накопичувач. T D P процесора тридцять п'ять ват. Акумулятор на сімдесят п'ять ват забезпечує до двадцяти семи годин програвання відео. OLED-екран три ка сто двадцять герц зі співвідношенням сторін шістнадцять на десять і графіка Intel Arc. Скромний зовні, продуктивний всередині. Asus заявляє, що завдяки новому процесору їм вдалося знизити температуру аж на дванадцять градусів. Початкова ціна від тисячі двохсот дев'яноста дев'яти євро.
Да, в рамках презентації дуже важко щось зрозуміти, щось потестити, щось помацати, тому що дуже багато людей. В принципі, дизайн ноутбуків ми бачили, і як кажуть деякі люди, які сюди прийшли на цю презентацію, а сюди приїхало дуже багато людей з різних країн, дуже відомі блогери, лайфстайл-блогери, техноблогери, деякі блогери, яких я сам дивлюся на YouTube і був дуже сильно здивований.
І, як кажуть, дуже багато людей чекали на zenbook S чотирнадцять. Чому? Тому що версія на A M D вийшла розміром шістнадцять дюймів, а маленької версії не було. Так як ми кажемо і говоримо про ультрабуки, то людям потрібні якісь компактні рішення. І чомусь саме чотирнадцятий S чотирнадцять zenbook, він вийшов на процесорі Intel. На A M D поки що немає.
І так, найкрасивіший ультрабук на Windows Asus Zenbook двадцять четвертого року, тепер у двох розмірах S чотирнадцять і S шістнадцять. Якщо захочете собі такий самий тільки на A M D, то зможете купити тільки версію на шістнадцять дюймів. У нас є огляд цього ноутбука на каналі. Захочете спробувати новий енергоефективний Lunar Lake, можна вибрати з двох версій чотирнадцять дюймів і шістнадцять дюймів. Версія на чотирнадцять дюймів важить одну цілу дві десятих кілограма. Корпус виконаний з так званого сплаву цералюмініум. Це технологія, яка дає змогу об'єднати алюміній із керамікою. Сама технологія не нова, але в споживчій електроніці до цього не використовувалася. Ці ноути працюють на топовому процесорі Core Ultra дев'ять Series два. Процесор і графіка потужніші за попередній Zenbook у одну цілу шістдесят вісім сотих раза. Працює до двадцяти семи годин. Загалом, якщо ви шукали найпросунутіший і преміальний ультрабук на Вінді, ось він перед вами. Ціни починаються з позички в тисяча чотириста дев'яносто дев'ять євро за молодшу модель, і він уже продається.
десять років не був на презентаціях I F A, і, знаєте, нічого не змінилося. Концепція як була, так і залишилася. Купа людей, всі один одного знають, приїжджають, спілкуються, дивляться, щось п'ють, щось регочать. Ось така атмосфера. Не знаю, може, я вже старий, і може, я дуже перенаситився таким форматом, але все одно було дуже цікаво відвідати презентацію, на якій не був реально десять років, а в принципі весь шлях техноблогерський в нас починався саме з такого формату, з формату презентацій, формату якихось міні-розповідей про гаджети, перші думки, без детальних тестів, без якоїсь конкретики, перші відчуття. Хоча, знову ж таки, якщо говорити про цю презентацію, то перші відчуття дуже важко якось виділити, тому що, в принципі, той самий zenbook я вже бачив тільки на процесорі від A M D. Зараз він ще і на процесорі Intel Lunar Lake, який обіцяє багато чого цікавого людям, які обирають собі рішення на Windows, на ікс вісімдесят шість з сумісністю зі всіма своїми застосунками і таке інше. Зараз я намагаюся якось протиснутися до ноутбуків, але це майже неможливо, тому що люди просто як комахи, просто подивіться, бам-бум сюди. Дайте, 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 дайте Дайте помацати, можна вас пом... можна ноутбук помацати?
А тепер поговоримо про особливі ноутбуки ExpertBook P-серії. Вони теж оновилися, і це реально особливі ноути. Для тих, хто любить підключати свій ноутбук до монітора, Asus переробила систему охолодження у ExpertBook P-серії. Тепер ви можете закрити кришку ноутбука, і видув гарячого повітря буде ще більш ефективним. Існує три серії таких ноутів: P один, P три і P п'ять. Найдоступніший ноут у серії P один коштує від шістсот євро, у серії ExpertBook P п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Що всередині? Звісно, нові процесори Intel Core Ultra Series два. Унікальність ноута в їхній легкій кастомізації. Можна легко замінити S S D, пам'ять і навіть деякі інші модулі. Це ноутбуки для бізнесу з підвищеним ступенем захисту даних. ExpertBook P п'ять – це флагманська модель з чотирнадцятидюймовим екраном з роздільною здатністю два з половиною K, процесором Intel Core Ultra і передовими A I можливостями. Цей ноутбук призначений для керівників різних компаній, пропонує високу продуктивність і високий рівень захисту. ExpertBook P три – це економічна модель із чотирнадцятидюймовим і шістнадцятидюймовими екранами. ExpertBook P один – це бюджетний варіант для професіоналів, яким потрібні базові функції. Є версія на чотирнадцять дюймів і п'ятнадцять дюймів з Full H D екранами.
Я все. Пишіть в коментарях, який ноутбук ви хочете подивитись у рамках нашого огляду, наших порівнянь. Можливо, є сенс зібрати всі три моделі, наприклад, ноутбук на ARM, ноутбук на A M D, Ryzen A I і новий Lunar Lake, і протестувати це все. А можливо, ще треба додати ще один ноутбук однієї відомої компанії. Тому буду чекати ваших коментарів. Дякую за перегляд. Я зараз буду їхати далі на інші презентації. І до побачення.